Доброго дня, колеги! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про парастернальний доступ, додаткові проекції. Минулої зустрічі ми з вами вчилися виводити з парастернального доступу довгу вісь лівого шлуночка. Сьогодні з цього доступу ми з вами будемо виводити виносний та приносний тракт правого шлуночка. Як же це зробити? Почнемо з виносного тракту правого шлуночка. Спочатку ми з вами повинні знайти зріз серця з парастернального доступу по довгій вісі. Нагадаю, як це робити. Ми з вами повинні розташувати датчик біля лівого краю грудини на рівні другого-четвертого міжреберного проміжку. Ультразвуковий промінь розташувати перпендикулярно грудній клітці, а мітку на датчику направити на правий плечовий суглоб. Для того, щоб вивести виносний тракт правого шлуночка, ми з вами повинні направити ультразвуковий промінь вгору з цієї точки. Таким чином ми з вами виведемо структури виносного тракту правого шлуночка. Що ж ми з вами будемо бачити? Ми з вами побачимо частину правого шлуночка, а саме його виносний тракт, з якого виходить стовбур легеневої артерії. Між легеневою артерією та правим шлуночком ми з вами побачимо стулки клапану легеневої артерії. Та якщо в нас виведення буде добрим та оптимальна якість зображення, ми з вами можемо побачити ліву гілку легеневої артерії та праву гілку легеневої артерії. Парастернальний доступ, нахилили датчик вгору, ультразвуковий промінь дивиться вгору. Таким чином ми з вами вивели виносний тракт правого шлуночка та стовбур легеневої артерії, стулочки клапану легеневої артерії. І тут ми з вами бачимо розподілення стовбура легеневої артерії на дві головні гілки, на ліву та на праву. Для чого взагалі нам з вами потрібен цей доступ? Це ще одна альтернативна позиція, з якою ми з вами можемо побачити стовбур легеневої артерії та оцінити потік. Бачите активацію кольорового доплерівського картування, зафарбовування стовбура легеневої артерії синім кольором, що свідчить про нормальний фізіологічний потік, який йде від датчика. Та у цього пацієнта ми ще з вами візуалізуємо регургітацію на клапані легеневої артерії. Тобто, якщо з парастернального доступу по короткій вісі лівого шлуночка на зрізі легеневої артерії у вас візуалізація недобра, ви можете застосовувати альтернативний доступ парастернальний, де ви можете вивести виносний тракт правого шлуночка та проаналізувати легеневу артерію. Застосування імпульсно-хвильового доплеру, фіксація спектру потоку на легеневої артерії абсолютно нормального, розташованого нижче базисної лінії, тому що потік йде від датчика в фізіологічному напрямку. Бачимо правильну трикутну форму, не дуже високошвидкісний, з максимальною швидкістю всередині систоли. Інший випадок, коли ми з цього доступу виносного тракту правого шлуночка, отримано з парастернального доступу, фіксуємо потік на легеневій артерії та регургітацію на клапані легеневої артерії. Можемо її проаналізувати. Приносний тракт правого шлуночка. Для того, щоб отримати його, ми з вами повинні, знову ж таки, знайти зріз серця з парастернального доступу по довгій вісі. Далі ми повинні з вами направити ультразвуковий промінь донизу, зробити нахил датчика з напрямком ультразвукового променю донизу, тим самим отримаємо проекцію приносного тракту правого шлуночка. Тобто датчик розміщується в тій самій точці, де ви вивели довгу вісь лівого шлуночка. Ми лише робимо нахил датчика. Таким чином ми з вами побачимо приносний тракт правого шлуночка. Перед нами буде передня латеральна стінка правого шлуночка, нижня стінка правого шлуночка, сама порожнина правого шлуночка, стулки трикуспідального клапану. З цієї проекції ми з вами бачимо передню стулку, задню стулку, порожнину правого передсердя, впадаючи в нього нижню порожнисту вену та верхню порожнисту вену. Парастернальний доступ по довгій вісі, робимо нахил датчиком вниз і отримали зріз приносного тракту правого шлуночка. Правий шлуночок, трикуспідальний клапан, праве передсердя, нижня порожниста, верхня порожниста вена. При активації кольорового доплерівського картування ми з вами бачимо фіксацію червоного кольору, напрямок крові з передсердя до шлуночка, абсолютно фізіологічний напрямок крові. При активації імпульсно-хвильового або непреривно-хвильового доплеру ми можемо з вами проаналізувати як потік на клапані трикуспідальному, так і проаналізувати зворотній потік, якщо він реєструється. Знову ж таки, навіщо нам приносний тракт правого шлуночка?
Тому що оцінка потоку на клапані трикуспідальному може бути проведена з різних зрізів. І ми з вами шукаємо найкращий зріз, де промінь ультразвуковий йде максимально паралельно потоку, де ми з вами зможемо отримати максимально достовірні швидкісні показники. І якщо у вас є проблема з виведенням трикуспідального клапану в парастернальній позиції по короткій вісі або в апікальному чотирикамерному доступі, у вас завжди буде альтернативний доступ, приносний тракт правого шлуночка, отриманий з парастернального доступу. Користуйтесь на здоров'я!